Троє зайде зараз на заміну. В цій грі. В цій грі. В іншій грі ще хтось зайде грати. Добре?
Та що ж ти робиш? Накривай! Біжи! Діана, підтримка! Діана, підтримка! Бери м'яч! Діані пас! Та куди ти біжиш? Чого він не хоче пару кроків в сторону піти? Ні, так і прямо. Біжи! Біжи! Та біжи! Та Іван! Чого не біг? Та бери м'яч!
Ближче 5 метрів можна, ближче.
Підійшли! Вперед, кома! Лінія! Ловимо в ноги! Вийшли! Та чого ти ліг? Чого ти не біг? Та біжи! Біжи! Давай! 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 Давай, Ваня, давай! Здорово! Іван Стасюк.
Діана! Діана, сюди.
Максим туди, Саша сюди.
Зараз наступна зупинка буде, ти заходиш.
Грай! Грай!
Володя! Володя! Заміна. Володя!
Що ти, це, ти що, ти граєш чи що?
Вон Богдана ще одну.
Цей. Та й всі кожного вставте, всі гарні дівчата. Ну давайте Христину.
Давай! Давай, давай, давай!
Давай, підтримка! Вероніка, підтримка! Вероніка, підтримка!
Не передав.
Лови! Лови! Зіграй! Вліво! Так! Саша! Назад, Саша! Веєр назад! І підтримуй! Біжи! Біжи! Бери м'яч! Дай м'яч!
Добре, заміна.
Аж в кінці гри Дмитро піймав м'яч.
Заміна.
Дайте трофей! Ми були з м'ячом. Вони нам заміна.
Заміна. Семена замінять. Семен!
Володя вже пішов.
Семен, ходи сюди! Семен!
Все, іди.
Грай, Саша, ти граєш!
Ні, ні, ще
2, 2, 4.
в лінію, виходь, вибігай, вибігай, вибігай.
Лови! Лінію! Лови! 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 Христина помішала! Христя помішала!
Ай, яка вона молодець.
Так. Діти, ловимо в ноги! Чого він плаче? Біжимо вперед! Лови! Лови її! Лови! Отак! Лови в ноги! Лови! В ноги лови! Широкий веєр! Швидкий! Іван молодець.
Скажіть мені, що от, кожен з вас що не вийшло?
Так, заміна, йди. Замість Христини Уляну. Замість Христини Уляну. Христина!
Руслан!
Заміна!
Та що вона тільки...
Виходи замість Руслана.
Вона вже бігає, дихає ледь-ледь.
То, та вона тільки що вийшла.
Але вона вже дихає, як змучена вже.
Ти що?
Та от ходить і дихає.
Та Люба Богданівна, та діти грають від початку.
Так, ще Амелію ще.
Хто ще не грав?
Амелія ще не грала, да.
Давай. Іван!
Іван!
Софія! Дальше вдарити! Що це?
Іван, заміна! Все, всі грали.
Всі були на полі?
Всі. Граєм! Лови! Притискай! Притискай!
Добре, пустив до цих.
Граєм швидко! Атака! Швидко! Швидко! Підтримка! Все вернулось бігом!
Скажи не шанс. Мені страшно, коли дають м'яч, знаєш.
Ловим м'яча!
Тобі дають м'яч.
Ловим! Ловим м'яча! Що там Роман вже тримається?
От я,
Лови! Грай! Грай! Лягай!
коротше,
Накриваємо!
от той, який пасує, він дає м'яч он цим, а я он тут стояла.
Грай! Біжи! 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 Лягай! Накрили! Вероніка, накривай! Вероніка, накривай! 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 Ще! Ой-ой-ой! Лови! Раз Христина помішала, Амелія не зіграла.
Хто в формі? Ти готові грати? Ніка! Ніка! На заміну! Виходь!
Встань, встань, встань. Шахматка, шахматка. Андрій, ти маєш робити захват, що він гладиш?
Ловим, біжимо вперед! Всі вперед! Ловити в ноги!
Крити! Софія, крити, а не пас!
Ловити! Ловити!
Хто з нею?
Бери м'яч! Та чого ви відійшли? Беріть м'яч! Лови в ноги! Лови! В ноги! Молодець.
На центр поля подякували за гру.
Молодець, Артур.
Це капець.
Перша гра діти. На центр.
Дай мені телефон.
Всі разом голосно. Хто перший починає? Давайте.
Один одному ручку дайте. Це ваші перші діти перший раз грають, так що ще вчимось. Всі гарно, чемно.
Дівчатка одні, одна команда і друга. Зараз.